На контрасті з кривавою дев'ятою серією, 10-та починається чисто, охайно та спокійно, в палаці Акі. Щоправда, тиша встановлюється ненадовго, адже няньки в постраждалого що найкраще – Пауер та Денджі. І вони вже встигають влаштувати галас на всю лікарню через те, що не поділили яблука. Денджі звинувачує Пауер, що вона здриснула з поля бою як страхапутка, Акі тим часом питається, хто вижив. Виявляється, небагато. Коли мисливець залишається наодинці, він викликає свого пекельника і дізнається, що йому жити залишилося 2 роки. Хлопець починає волати, плакати навзрид від розуміння, що майже всі його напарники вже загинули. Денджі стоїть перед дверима і прислуховується до плачу. Чому, питається він, у його очах зараз ані сльозинки? От коли Почіто помер, йому було важко. А зараз, якщо загине Пауер, Акі йому буде болісно? Безумовно, ні. А якщо Макіма? Ну, посумує 3 дні, та й знову можна буде насолоджуватися всіма зручностями ситого життя. Невже він втратив не лише серце, а й людяність? Утім, Денджі вирішує не перевантажувати себе мрачними думками, і вони з Пауер та Макімою їдуть на зустріч із новим наставником на кладовищі. Нетверезий дідуган ставить їм кілька запитань, і з чого стає зрозуміло, що нашим розбишакам по цимбалах, на товаришів, на помсту, за кого битися, аби годували. Відповіді на п'ятірочку. Він по-батьківськи щиро обіймає їх, але випадково ламає їм шиї. Ні, не випадково. Це частина його тренування. Потім дає напитися крові і Денджі з Пауер як нові. Учитель повідомляє їм, що в нього є геніальний план тренування. Якщо він найсильніший ловець демонів, то щоб їм стати найсильнішими демонами, треба його перемогти. Усе просто. Після чого п'яничка вставляє ножа Денджі в голову, Пауер перерізає горло, а потому ще раз і ще раз, і так цілий день. Раз, два, раз, два, як у балеті. Тим часом ми повертаємося до палати Акі. У нього гості з компанії. Акі намагається викликати свою лисицю, проте даремно, вона пішла геть, бо мисливець ставив перед нею надто жахливі завдання. Агенти пропонують йому звільнитися та піти на відпочинок, або якщо він повний дурень та хоче лишитися, укласти угоду з іншим, набагато, набагато сильнішим демоном. Угадайте, який варіант обрав наш самотній хлопець. Звісно, ще ж усі дьяволи не вбиті. Вбиті не всі, але двоє з них ось-ось відкинуться. Посеред ночі на тому ж цвинтарі Пауер із Денджі валяються у відключці. Денджі вопить щось по-звірячому, демонша вправляє йому мізки і повідомляє, що сьогодні його було вбито щонайменше 20 разів. Утім, рази, коли вона сама була знепритомнілою, вона не рахувала. Героїв переповнює праведний гнів. Якщо вони не можуть взяти старого алкоголіка силою, то треба брати розумом. Адже в того мізки забородили в спирті, а вони дві голови його легко поставлять на місце. Окуляри, ділове вбрання і наші розбишаки перетворюються на геніїв.
Неслухняні учні влаштовують засаду біля квартири, проте, як не дивно, на горіхи отримують знову вони. Операція провалилася, проте дідуган хвалить їх за кмітливість. На сьогодні можете бути вільні. Після цих слів необачний Денджі знову отримає ніж у череп. Буквально. У той час, коли поки що живі напарники Акі розважаються з новим командиром, сам Акі з мисливцями спускається у пекло, а саме до в'язниці демонів, яких удалося захопити живцем. З одним із чудовиськ наш хлопець має укласти угоду, і страшно уявити, що доведеться віддати. Акі розповідає про листи, які йому незабаром передала молодша сестра Хімени. У них вона писала до родини, писала про нього, про те, як запропонувала разом піти на громадянське, але він відмовився. Прикро, адже вона запропонувала серйозно. Прикро, адже тепер вона мертва. Полювачі підходять до острога диявола майбутнього, або як варіант будущини, це репресоване слово совєтами. З ним зв'язано лише дві людини в компанії. Один із них віддав півжиття, інший очі, смак та нюх. Цікаво, чого позбавиться Акі, людина, котрій вже нема чого втрачати. До камери страховиськ Акі входить, як завжди, з байдужим депресивним лицем. Але чортяка виявляється досить таки цікавою позитивною істотою, тиба навіть танцює і співає.
最高未来最高。
Ціну просить смішну, всього лише поселитися в правому оці Акі. Чому так? Позаяк Акі помре найжахливішою смертю з усіх, яку тільки но можна уявити. Ну, контракт укладено. Тим часом Пауер і Денджі впоралися з тренуванням на п'ятірочку, тому можна лишити одне заняття на тиждень. Завтра вони вирушають на спецоперацію з вбивством Зміюки та Катани, і від успіху залежить доля четвертого спецрозділу, а також їхня особиста мойра, бо за провал демонів утилізують. Но після в нашого сласного алкоголіка стається розмова з Макімою. Виявляється, що він стомився дивитися на смерті своїх дресированих цуценят. Дід натякає Макімі, що вона свідомо допустила нещодавний інцидент. Ні, не натякає, він прямо це говорить. Адже вони не такі дурні, щоб його не передбачити. Рожеволоса знову прикидається янголом, одначе старий пияка прямо називає її брехункою. Чим же займається Макіма? Ну, вона, наприклад, веде перемовини з японською мафією. Їй потрібні ім'я хлопців, які беруть участь у завтрашній спецоперації. Голова довго вагається, поза як таке порушило б кодекс та призвело до безладу серед кланів, але навзаєм пропозиція оживити його родичів погоджується. Супротивники наших героїв теж не сплять. У них у рукаві, а точніше в підвалі, козир. Цілий натовп зомбаків, однак четвертий спецрозділ буде, либонь, ще більш божевільним. Кішіба знайомить нас із деякими особистостями. Одержимий акул. Може плавати де завгодно, навіть у асфальті й бетоні. Може ненадовго перетворюватися в демона. Очевидно, любить зомбі. Їсти. Одержимий насилля. Звичайні демони слабкішуть, коли стають одержимими, але цей настільки потужний, що для стримування сили носить маску. Тому не рекомендовано її знімати. Демонша павукиня. Зазвичай зберігає вигляд людини і до людей ставиться мирно, але якщо не сподобається їй, відростить павучі лапки і вб'є.
Демон Янгол. Він особливий. До людей не ворожий, але якщо доторкнешся до нього, він висмокче з тебе частину життєвої сили. І до завершення картини з'являється Акі, він наказує розділитися, і з Денджі та Пауер вирушає на пошуки зміюки та катани. У коридорі трапляються ворожі агенти, з якими Акі, звісно, впорався, але вони всі падають зі струмочком крові з носа. Зрозуміло, не обійшлося без Макіми. Хлопчисько добирається до змії, дівиця, не гаючи часу, викликає свого огірка з квіточки, свого привида, ну а реакція мисливця дуже покращилася. Він сам же не встигає стежити за тим, як рубить десятки рук. Гаспид в оці нагадує, що хлопець може скористатися можливістю зазирнути в будущину, але ми не дуже впевнені, чи встигне він, оскільки його вже взяли за горло та тушать. Розкадрувальником 11-ї серії став Місато Наказоно, що також працював над другою сьомою серією. Він разом із Такеші Сато виступив режисером. До речі, останнього ви можете знати по багатьох роботах. Щоб не гаяти часу, я виведу його праці на екран. Ну і що там, власне, з анімацією? Сцени з акулою супроводжуються дивовижними ефектами і великим натовпом персонажів на тлі. Демон насилля отримав найяскравішу анімацію з акробатикою та розмазуванням зомбі. Мова тіла демонши павукині надзвичайно природня. Окремо зазначу мить, коли камера обертається навколо демонши. Це виглядає особливо ефектно завдяки всім цим ногам. Хаотичне тло під час розмови Акі з демоном Янголом досить частий прийом у супергеройських стрічках. Жвава сцена боротьби Акі з дьяволом, швидкі рухи, зростання темпу, реалістичні і різноманітні вирази обличчя, гарна робота камери, натуральна сцена удушення шляхом мови тіла і гарної деталізації. Ну а сцена, де Макіма розмовляє з босом Якудзи, де багато уваги приділяється їхнім обличчям, є гарною родзинкою. Напрочуд цікаво було спостерігати за тим, як Денджі розвивається розумово та соціально, що дозволяє йому аналізувати ситуації навіть самого себе в спосіб, який навдивовижу є зрілим і розумним. Перша людина, яка насправді хотіла мати з ним дружні взаємини, загинула, як і багато кого він знав. Ми бачимо, що він має звичайні бажання, які притаманні підлітку. Проте, що стосується людяності та емпатії, здається, це в ньому геть відсутнє. У перших серіях асоціальна поведінка видається повністю логічною, адже оточення і умови, в яких зростав Денджі, цілком сприяли. Одначе ця серія висовує досить цікаву думку, що після смерти дьявола Почіта та поєднання з ним, навзаєм сили він втрачає здатність до співчуття, емпатії. Або ж Денджі просто вкрай егоїстична потолоч, яка направду навіть робить спроби боротися з цим, коли полишає Акі яблучка або залишає напарника в спокої під час тяжкого емоційного стану. Стосовно цієї сцени, історія починає стосуватися Акі так само, як і головного героя Денджі. Автор дуже гарно зобразив цю мить, показуючи, наскільки емоційно сприймає Акі ці події і просто ламається. Записки дали зрозуміти Акі, що вона дійсно має до нього почуття більше, ніж просто дружба, тому що до цієї миті він не сприймав її серйозно.
Вплив Макі Менакі засліпив його від того, щоб бачити когось іншого в романтичному контексті. Хімена щиро піклувалася про Акі, тому що вона була травмована смертю всіх її минулих партнерів. І свого часу, коли вона почувалася пригніченою, він зміг її розсмішити. Ви навіть можете почути в музичній композиції, як починає битися його серце, коли він це робить. Після цього вона, здається, вперше запропонувала йому цигарку, що символізувало її спробу налагодити з ним зв'язок. Очевидно, що проводячи з ним дедалі більше часу, вона ще більше зближувалася з ним. Її наставник зі шрамом Кішіба налякав дівчину своєю промовою, тому незабаром вона робить спробу відговорити хлопця від цієї служби, але це не спрацювало. А сама Хімена в цю мить занадто піклувалася про нього, щоб піти на громадянське сама. Зрештою, вона була зломленою людиною, і вона померла, тому що в ній було занадто багато людяності. Ось чому Пияка такий щасливий, що має таких індивідів, як Денджі та Пауер, з якими може працювати. Тому що вони, на відміну від Хімени, егоїстичні і не мають почуття людяності, яке б їх стримувало. І повертаючись до Акі, д'явол прокляття повідомляє нашому депресивному, що йому залишилося жити 2 роки життя. І чорт забирай, враховуючи, що автором є Тацукі Фуджімото, той самий, що написав просто божевільну мангу Fire Punch, немає підстав сумніватися у його рішучості вбивати чорт зна скільки персонажів. Не знаю, як ви, але я дуже був радий бачити сцени тренування з Какаші, Кішібе. Господи, в них навіть імена схожі. Далебі, мені іноді навіть більше до вподоби саме такі файтинги. Цю серію, а зараз ми говоримо про 10-ту, прорежисував і розкадрував Тацу Єшіхара. Акторська гра персонажів у поєднанні з першокласною композицією, особливо наприкінці, і плавною анімацією зробила цей епізод таким вражаючим. Наша ферія наближується до фіналу. В наступному видиві подивимося, чим усе закінчиться. Но на цьому завершуватиму. Дякую, що додивилися до кінця. Ще почуємося.